Всім привіт, це клуб «Хвостики» і Космос шукає сім'ю. По-домашньому він просто кокос, Кося. Цей хлопчик дуже юний, йому п'ять з половиною місяців. Врятували цього красунчика ще зовсім крихітним. А ця історія дуже давня, їй вже більше двох місяців, була зима, був сніг, і дев'ять цуценяток знайдені були в сніговій ямі, їх викопували. І, на щастя, вони всі вижили. Небайдужі люди забрали їх до себе в квартиру. І ось ці малюки увесь цей час шукають свої сім'ї. Кося най, такий найконтактніший. Сьогодні він уже на нашій фотосесії шостий, і він просто неймовірно дружній красунчик. Він оброблений, вакцинований, ідеально живе в квартирі, гарно гуляє на повідочку. А його особливості характеру. Він іде на контакт з усіма, на відміну від братиків та сестричків. Дуже хоче гратися, бігати, гуляти. І найголовніше, він дуже любить пташок. А цей хлопчик зараз реагує на кожну пташечку, яка тут пролітає, тому він так ось а, вередує, що йому не дають побігати та погратися, заставляють позувати. Він дуже фотогенічний, він неймовірно гарно нам позував. Подивіться, який він руденький, красунчик. Виросте Кося зовсім таким невеличким середнього розміру, тому підійде і для квартири. Будь ласка, подаруйте дім цьому красунчику, він стане найкращим другом усієї вашої родини. Ви будете з ним багато гуляти, цілуватися. А він, до речі, любить дуже поцілунки. Він одразу підійшов і поцілував мене в око. Він такий дружній, такий класний. Також ви можете допомогти Космосові знайти йому родину своїми репостами, своїми лайками, своїми коментарями. Уся ваша активність допомагає неймовірно просуватися цьому відео на YouTube і допомагає знайти їм родину. Також репости в будь-яку соцмережу, Facebook, Instagram, робіть їх, будь ласка, допомагайте таким красунчикам знайти свої люблячі серця.